Цей день в ефірі Рудани з новинами вівторка, чотирнадцятого жовтня. Анна Паукова. Вітаю. Розпочинаємо випуск з головного. Тепло і безпека для найменших.
Всього в проєкті тридцять шість, це школи, садочки. Сім вже зроблено.
У Кривому Розі триває термомодернізація освітніх закладів. Безпечна освіта.
Ми в Кривому Розі зробили двісті вісімнадцять укриттів, і ми дуже вдячні нашому президенту за те, що серед них є три підземні школи.
Кривий Ріг презентував свій досвід безпечного навчання на засіданні прифронтових міст у Чернігові. У Кривому Розі продовжують дбати про енергоефективність і комфорт дітей. Цьогоріч до проєктів термомодернізації включено тридцять шість освітніх закладів. Роботи з утеплення, заміни вікон і систем опалення вже тривають у сто дев'яностому дитсадку.
сто дев'яностий дитячий садок працює у Кривому Розі вже сорок років. Один із найбільших дошкільних закладів Саксаганського району нині потрапив до міського проєкту термомодернізації освітніх установ і тимчасово зачинений для відвідування.
До повномасштабного вторгнення в нас функціонувало дванадцять груп, загальна кількість дітей двісті п'ятдесят було. На перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в нас функціонує дев'ять груп і сто шістдесят п'ять діток. З цих дев'яти груп в режимі офлайн функціонує шість груп і три групи на онлайн навчанні знаходяться. Наші дітки зараз знаходяться в, і на базі інших садочків нашого району, які люб'язно нас прийняли.
Капітальний ремонт і роботи з утеплення розпочалися у липні. Це один із тридцяти шести міських проєктів із термомодернізації шкіл та дитсадків. Сім із них уже завершені.
Продовжуємо реалізацію проєкту в Кривому Розі, велику, великого проєкту по термомодернізації освітніх закладів. Всього в проєкті тридцять шість, це школи, садочки. Сім вже зроблено. Зараз ми на сто дев'яностому садочку на Сонячному. Тут е, дах, е, утеплення е, стін, е, крильцо, е, всі двері, е, всі вікна енергозберігаючі, також повна заміна труб, радіаторів, індивідуальний тепловий пункт.
Роботи охоплюють три етапи – утеплення фасаду, модернізацію системи теплопостачання та встановлення енергоефективних вікон.
Це дуже актуально на наш час, тому що, по-перше, в закладі знаходяться дітки маленькі, це дітки дошкільного віку. По, з приводу цього тепло – це таке <laughs> вагомий внесок в здоров'я наших діток, в комфорт наших діток. Тому це дуже актуально на наш час, щоб дітки відчували себе в теплі, в безпеці.
У закладі облаштовано два укриття. Завершення робіт дозволить повернути дітей і вихователів до офлайн навчання вже на початку грудня. Завдяки термомодернізації дитсадок споживатиме в половину менше енергоресурсів, що зменшить витрати міського бюджету.
Робота тут почалась ще влітку, до тридцятого листопада повинна бути закінчена, і на початку грудня сюди вже знов зайдуть діти. Економія енергоносія п'ятдесят відсотків, це важливо. А найважливіше те, що і дітям, і нашим самим-самим чудовим педагогам, вихователям буде тепло.
Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.
Як зробити навчання безпечним навіть поблизу фронту? У Чернігові зібралися представники прифронтових громад України, щоб обговорити створення безпечного освітнього середовища. Досвід Кривого Рогу також представили під час зустрічі. Тему продовжить Іван Проводов.
Чернігів став місцем зустрічі представників Асоціації прифронтових міст та громад. Місія громадського об'єднання – зробити прифронтові регіони точками зростання України через безпечне відновлення, розвиток економіки та впровадження сучасних технологій. Одне з головних питань, яке обговорювали учасники – створення безпечного освітнього простору для учнів та студентів.
В умовах війни, яка зараз відбувається, це особливий виклик, тому що насправді те, що робить ворог, і ми це відчуваємо щодня, інколи просто унеможливлює процес освіти. А ми маємо зробити все для того, щоб мотивувати людей повертатись додому і мотивувати людей лишатись тут, на Чернігівщині. Чернігівщина – область, яка найменша за щільністю населення із всіх областей України.
Серед присутніх освітяни, народні депутати, представники обласних адміністрацій та міських рад Чернігова, Харкова і Кривого Рогу. Обговорювали виклики, з якими стикається освітня сфера на прифронтових територіях, і ті кроки, що вже зроблено для безпеки навчального процесу.
Заклади освіти під час війни – це більше, ніж просто школи. Це пункти незламності, центри життєстійкості, центри надолуження освітніх втрат. Здебільшого це ще й вони приймають до себе позашкільну освіту, заклади культури, тому що саме на базі закладів освіти ми створили укриття. Ми в Кривому Розі зробили двісті вісімнадцять укриттів. Ми дуже вдячні нашому президенту за те, що серед них є три підземні школи. Це дуже важливо. Вони створені в тих районах, де неможливо було зробити найпростіші укриття. Тому перше, так, це безпека.
Учасники зійшлися на думці, що збереження та розвиток дитсадків, шкіл і центрів, де діти можуть безпечно навчатися і соціалізуватися, це не лише питання конкретних прифронтових громад, а й майбутнього всієї країни.
Ви бачите, яку увагу сьогодні приділяє президент України прифронтовим містам, прифронтовим громадам, уряд України. І сьогодні Е, Що стосується освіти, у нас спільне питання. У нас спільне питання, як утримати освіту, як надати можливість нашим дітям в ус- в умовах війни вчитися. Бо якщо ми е, втратимо освіту, то ми втратимо своє майбутнє, втратимо своїх діт- е, з- дітей, і родини будуть просто виїжджати.
Асоціація прифронтових міст та громад уже має низку успішних напрацювань. Серед останніх звернення до Кабінету міністрів та ухвалене урядом рішення щодо підвищення виплат для вчителів на прифронтових територіях. Іван Проводов, Олександр Домашов. Цей день.
Підтримка криворіжців триває. З дві тисячі двадцять другого року понад мільйон продуктових наборів уже видано мешканцям міста в межах масштабної програми соціальної допомоги. Як проходить нинішня хвиля видачі у Довгинцівському районі, дивіться далі.
Кривий Ріг – місто соціальної підтримки. Попри всі виклики воєнного часу, тут не скорочують обсяг продуктової допомоги населенню. Навпаки, її масштаби зростають. За понад три роки реалізації міської програми мешканці різних категорій, як криворіжці, так і внутрішньо переміщені особи, отримали понад мільйон продуктових наборів. Нині у Кривому Розі триває п'ята хвиля видачі допомоги. Цього разу підтримку вдруге отримають представники вісімнадцяти соціальних категорій.
На сьогодні за п'яту хвилю видано практично тридцять дві тисячі продуктових наборів, а якщо говорити з початку року, то з початку року це більше двісті одинадцять тисяч продуктових наборів видано. Змін до порядку видачі продуктових наборів не відбулося, склад продуктового набору не змінився.
Для зручності містян у Кривому Розі працюють двадцять чотири стаціонарні пункти видачі продуктових пакунків, три з них у Довгинцівському районі. Кожна локація забезпечена необхідними наборами на сто відсотків. Пенсіонер Сергій Михайлович серед тих, хто сьогодні отримує допомогу. Каже, процедура швидка й організована.
Паспорт і пенсіонний показав, мене відмітили. І все, я отримав, і пішов. Ну, я, я, я доволен, що іменно пенсіонерам допомагає. Ну, наповнення мені нормально. Там і, і все, і, і борошно, і цукор, і все є. Ну, потихеньку якось виживає. Є маленькі пенсії, звісно, воно допомагає.
Соціальна допомога, увага до старших людей і турбота про кожного, хто потребує підтримки. Незмінні пріоритети міста навіть у найскладніші часи.
Ні ексцесів, ні проблем немає. Ті, хто люди маломобільні, кому важко, тому додому доставляють продуктові набори соціальні працівники. І у нас ще буде ще одна шоста хвиля, вона буде найбільш масова для наших пенсіонерів. Почнеться на Початку листопада і буде йти до середини грудня.
На базі закладу також діє пункт незламності, який відкрили у дві тисячі двадцять третьому році. Просторі приміщення облаштовані всім необхідним для тривалого перебування людей у разі перебоїв з електроенергією чи теплом. Тут є генератор, інтернет, місця для заряджання гаджетів, окремо облаштовані зони для відпочинку, обігріву та задоволення базових потреб відвідувачів. Дар'я Юськова, Олександр Домашов. Цей день.
Інформаційний випуск триває, далі почуєте про таке. Простір, де мистецтво поєднується з технологіями.
Це дасть нам змогу вивчати такі круті та сучасні програми.
У художній школі номер три запрацювала творча мобільна лабораторія. Видання народжене зі щирої любові до своєї малої батьківщини.
Сюжети саме наші, місцеві.
У найпівденнішій частині Кривого Рогу презентували книгу «Мій Інгулець. Погляд у минуле». Смак осені у серці Саксаганського району.
З кожним роком до нас під'їжджають нові і нові люди.
Криворіжці відвідали традиційний ярмарок «Золота осінь». Простір, де мистецтво поєднується з технологіями. У художній школі номер три запрацювала мобільна лабораторія «Мистецький десант». Місце, де діти зможуть опановувати діджитал-мистецтво, графічний дизайн і три де-моделювання. Проєкт місто реалізувало спільно з Люксембургом у межах міжнародної ініціативи «Криця. Підтримка відновлення Криворіжжя».
Тепер юні художники з третьої художньої школи Кривого Рогу – справжні десантники мистецтва. Вони мають можливість розгортати свій простір фантазії та опановувати основи графічного дизайну у будь-якому приміщенні. Адже для цього у них з'явилася сучасна техніка, яка дозволяє творити будь-де. Творчу мобільну лабораторію подарував міжнародний проєкт «Криця. Підтримка відновлення Криворіжжя», що реалізується за фінансування уряду Великого герцогства Люксембург. Технологічний простір «Мистецький десант» – це мобільна лабораторія, де учні зможуть опановувати діджитал-мистецтво, графічний дизайн та три де-моделювання.
Є стілус, на якому можна малювати, писати.
Завдяки міжнародній підтримці школа отримала десять ноутбуків, десять планшетів зі стилусами, десять три де-ручок з комплектами матеріалів, кольоровий принтер, периферійне обладнання та меблі.
Я дуже пишаюсь тим, що ми можемо докластись до вашого таланту, до тих неймовірних речей, які ви вже створюєте зараз. Я тільки можу собі уявити, на що ви здатні, коли будете трошки дорослішими, ще краще навчитесь. Я дійсно неймовірно вдячний вашим викладачам за те, що їм не байдуже. Дуже рідко, рідкісно буває, коли людям не, не байдуже, вони дійсно горять своєю справою, хочуть щось змінювати, і нам неймовірно приємно підтримувати такі осередки творчості, креативності. Дійсно, як сказав пан Сергій, ми би хотіли, щоб Більше молоді, більше дітей вибирало життя в Кривому Розі, вибирало бути успішними в Кривому Розі. Попри ті складні обставини, які в нас є зараз в країні, ваша креативність, ваша іскра, ваш талант є частиною нашої перемоги.
Нова лабораторія вже працює для дітей, надаючи можливість самореалізації та розвитку творчих здібностей. Такі простори дозволяють школярам не лише реалізовувати свої ідеї, але й отримувати сучасні професійні навички. Все це стало можливим завдяки плідній співпраці міської влади із міжнародними партнерами.
Можливість для самореалізації та творчого розвитку нашої талановитої молоді. Ми бачимо, що вони вже роблять. Причому самореалізація та творчість не лише зараз, в цьому моменті, коли дітям від десяти до там, чотирнадцяти, тринадцяти рік. Такі лабораторії дають можливість дітям отримати дуже востребовану в сучасному світі спеціальність. Там, наприклад, це три де-моделювання, це комп'ютерна графіка та інше. Тобто, навіть продовжуючи жити в нашому місті, для нас це дуже важливо, молодь зможе працювати на удаленці, да, виконуючи контракти не лише для замовників там в іншому місті, а навіть в іншій країні чи на іншому континенті, отримуючи гідні, гідні кошти за це і продовжуючи жити в Кривому Розі і бути щасливим. Надя, я дякую тобі за отакі, і всім вам дякую за отакі чудові подарунки. Ми в вас віримо, ви краще.
Наразі в третій художній школі навчається майже двісті учнів. Разом із наставниками вони беруть участь у конкурсах, у тому числі у діджитал напрямку, та здобувають перемоги. Завдяки новому цифровому обладнанню діти зможуть підкорювати ще вищі художні вершини.
У нас в нашій школі викладається графічний дизайн вже багато років, більше п'яти. У нас були планшети на операційній системі Android, і діти працювали, але вони, ну, час йде, і вони втратили свою актуальність. І от наші грантодавці, які ми дуже вдячні їм за довіру, за те, що вони вклали гроші в розвиток нашої школи, матеріально-технічну базу, ми оновили її, і тепер маємо змогу працювати на ноутбуках нових, планшетах, айпадах. Це дасть нам змогу вивчати такі круті та сучасні програми, як Photoshop, Illustrator та Procreate, що є, ну, зараз дуже актуальним і таким стандартом якості та професіоналізму зараз.
Створення сучасних освітніх просторів є важливим кроком для розвитку молоді та посилення освітнього потенціалу міста.
Мені дуже подобається малювати на планшетах, бо там, ну, є всі матеріали доступні, можна, наприклад, фарбою, можна графічно малювати, ну, можна кожну лінію вирисовувати і придумувати, ну, різні картинки. Мені це дуже подобається.
Я малювала мистецького десантника, котів, е, різні картини. І,
Чому це круто?
ну, тому що це різнокольорово і просто.
Це розвиває уявлення, фантазію, можна малювати об'ємні фігури, так і необ'ємні фігури.
Надія Шевченко, Олександр Домашов, Назар Прусенко. Цей день.
Кривий Ріг надихає і творить. До Дня художника у місті відкрили виставку "Яскравий світ творчості", що зібрала роботи місцевих митців. Вона демонструє, наскільки багатий на таланти наш край, як навіть у непрості часи мистецтво залишається джерелом сили та віри в прекрасне.
У міському виставковому залі атмосфера кольору, світла та натхнення. Тут відкрилася нова експозиція живопису, присвячена Дню художника. Це вже тридцять перша виставка, яку проводить заклад. Зібралися митці та поціновувачі мистецтва, аби поринути у світ творчості.
Виставкова зала – це такий маленький сімейний плацдарм для усіх митців, а особливо і митців Центрального міського району, який дає можливість зустрічатися. Зустрічатися, спілкуватися і обговорювати вашу творчість. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року ми налічуємо вже понад тридцять виставок, які ми відкривали у цій залі. Сьогодні це не виключення, це тридцять перша виставка, яка налічує більш ніж сто вісім робіт, які будуть представлені для ознайомлення мешканцям нашого міста.
На понад сотні полотен пейзажі, натюрморти, портрети й абстракції. У кожній роботі свій настрій, кольори та історія. Виставка об'єднала різні стилі, техніки і покоління митців. Серед учасників – заслужений художник України Леонід Давиденко.
Мої всі роботи, в основному роботи всі патріотичні. Роботи це виконані у, у Великобританії. От я їх зробив спеціально для цієї виставки. Натюрморт, і там зустріч солдата зі своєю дівчиною. А друга робота – портрет англічанки, от, вид з мого вікна. Я пишу яскравими кольорами, мені подобаються яскраві кольори, щоб картина радувала не тільки мене, і людина, яка буде дивитися на неї.
Під час відкриття найактивніших учасників нагородили міськими відзнаками за вагомий внесок у розвиток культури та мистецтва Кривого Рогу.
Незважаючи на такі важкі часи, які зараз перебувають в нашій країні, в нашому місті, культура міста продовжує працювати, продовжують працювати наші художники, наші митці. В нашому місті понад триста художників працюють, і тридцять п'ять з них входять до спілки художників України. І також у вісімнадцяти мистецьких школах навчається дві з половиною тисячі саме дітей на образотворчому мистецтві.
Виставка «Яскравий світ творчості» триватиме до десятого грудня. Усі охочі можуть безкоштовно відвідати міський виставковий зал і відчути гармонію кольорів, світла та натхнення. Михайло Бистров, Єлизавета Гусак. Цей день.
Любов до рідного краю у кожному рядку. У найпівденнішій частині Кривого Рогу презентували книгу «Мій Інгулець. Погляд у минуле». Це історія про людей, події та пам'ять, що об'єднує покоління мешканців Інгульця. Більше у сюжеті.
Для нас у ріднім краю навіть дим солодкий та коханий. Ці слова Лесі Українки, напевно, найкраще передають почуття щемної любові до своєї землі, яке для краєзнавця-аматора Віктора Білоножка почалося з цікавості до історії власної родини і переросло у цілу книгу про улюблений Інгулець.
У мене мама чотирнадцятого года повністю бачила, як це застраивався Інгулець. Я її замучив вопросами. Дедушка Сава, її батько, приїхав на Інгулець в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому. Починав коногоном, а потім возглавив першу шахту невеличку, «Візірка», яка була відкрита в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому году. Сюди пройшло якесь зерно. Я це заінтересувався цим.
Поступово звичайна цікавість переросла у справжню дослідницьку роботу. Протягом багатьох років Віктор Білоножко збирав матеріали, спілкувався зі старожилами, вивчав документи, фотографії, газетні вирізки.
Я знаю цього автора вже більше десяти років. Він спілкувався багато із людьми, які працювали на підприємствах Інгульця. І в нього величезний фотоархів, у нього величезний архів документів, у нього величезний архів газетних публікацій. Тому це цінне видання.
Віктор Білоножко був багаторічним дописувачем широківської газети «Вісник». Саме тому інгульчани охоче ділилися з ним своїми спогадами, історіями та сімейними архівами. Так книга «Мій Інгулець. Погляд у минуле» стала по-справжньому народною.
Вона цінна тим, що сюжети саме наші, місцеві. Це перше. Друге, цінне тим, що фотографії зібрані у людей. Тобто це сімейні архіви, десь хтось поділився.
Для багатьох інгульчан книга стала не просто джерелом знань, а частинкою особистої пам'яті.
В цій книгі розказується про мого свекра Григорія Ніконовича Слабоспицького, який пройшов війну Велику Вітчизняну з першого до останнього дня. І мені, і моїм дітям, це його онукам, буде дійсно, буде дуже дійсно цікаво цю книгу почитати, які зараз на війні. І я надіюсь, що вони вернуться живі і здорові, і закінчиться війна, і в кожному місті, нашому селі замайорить е, блакитно-жовтий прапор.
Щоб видати книжку, інгульчани збирали кошти буквально всім миром. На презентації усі примірники розібрали за лічені хвилини. Екземпляри передали і в бібліотеки, і в музеї, а частина книжок уже вирушила за межі Кривого Рогу. Замовлень стає дедалі більше, тож автор планує повторний тираж і вже працює над продовженням.
В другій книжці це все буде. Це буде вже, ну, набагато ширше. А вже в цьому альбомі, який буде електронна версія, да, будуть ці фотографії і багато других фотографій. І людина вже зможе зайти в інтернеті і подивитися.
Кажуть, без знання минулого немає майбутнього. Кожен спогад – це цеглинка у велику історію міста. І Віктор Білоножко своєю працею допомагає зберегти пам'ять про людей, події й місця, що творили Інгулець і весь Кривий Ріг. Наталія Рибчинська, Ігор Притула. Цей день.
Смачно, яскраво і по-домашньому тепло. У Саксаганському районі пройшов осінній ярмарок «Золота осінь», який об'єднав сотні криворіжців. Святковий настрій, музика, танці і найкращі вироби місцевих майстрів. Як це було, розповість Михайло Бистров.
Мене огортає аромат копченого м'яса, риби та домашніх солінь. Справжнє свято смаку і настрою. У самому серці Саксаганського району сьогодні панує атмосфера осіннього ярмарку. Столи ломляться від криворізьких смаколиків, а повітря наповнене теплом, прянощами та щедрими дарами осені.
Це вже традиційний саксаганський ярмарок у нас, четвертий. І е, головна мета – це надати змогу е, людям е, закупити продуктові товари за найнижчими цінами. Звісно, крім продажу, у нас є і розважальна програма. У нас сьогодні запрошені колективи із Кіровоградської області, з Херсонської області, звісно ж, з Дніпропетровської нашої рідної області, з Києва. І також сьогодні у нас головні гості – це група з Одеси. Наш генеральний партнер в підготовці проведення свята – це благодійний фонд «Блок Олександра Вілкула». І завдячуючи цим спільним партнерським відносинам, Свято відбувається.
Щороку Саксаганський ярмарок збирає все більше учасників і гостей. Для криворіжців ярмарок «Золота осінь» став однією з найочікуваніших подій сезону.
Дуже приємно, що сьогодні на ярмарку нас підтримують товаровиробники, підтримують з оптових складів підприємці, дистриб'ютори. Дуже багато у нас наїхало фермерів, які привезли свою продукцію. Все за низькою ціною. З кожним роком до нас під'їжджають нові і нові люди. Нам дуже приємно, що вони не порушують традиції, їдуть до нас. Для нас це велика честь.
Десятки продавців презентували власну продукцію. Усе натуральне, свіже й за найкращими цінами.
Чоловік мій копте, колбаски всі робимо самі. Чому вона найкраща? Тому що вона без всякої хімії. М'яско свіженьке, без, без, без всяких нітритів, тільки сіль, все. Самі коптимо, самі робимо, і кров'яночку, і ліверною. Політика у нас іде як сто двадцять гривень можна купити сало, так і чотириста вісімдесят.
Ми представляємо свій крем-мед. Особиста, ну, наша продукція, тобто бджоли наші, пасіку маємо і, ну, і виробляємо крем-мед. Він корисний тим, що він, е, там є е, якості меду, так само як це, і ще й додавання субліматів, тобто спеціально, тобто додавання лимону, додатково лимонні вітаміни, е, апельсин, обліпиха, е, є ще паста амосова.
Ми вже вдруге виступаємо на ярмарку, показуємо свою продукцію. Ми самі підприємці, торгуємо, скупаємо, привозимо сюди. Фабрики різні: Житомир, Вінниця, Дніпро, Запоріжжя і Марганець теж є. Тому, ну, вибір великий, ціни найкращі в місті.
Ярмарок «Золота осінь» – це не лише про торгівлю, а й про спілкування, радість і єдність. Бо найцінніший товар тут – це гарний настрій, який ніколи не закінчується.
Ми, наприклад, з друзями бачимося з деякими лише на цьому ярмарку. Раз у рік. Я люблю Саксаганський район саме за те, що у нас є унікальні події по типу таких ярмарок, де люди можуть побачитися, як я, наприклад, раз у рік, і придбати смаколики.
Я прийшла сьогодні з меншою донькою. Е, ну, я не все встигла подивитися, але взагалі мені сподобалося. Взагалі тут смачно пахне, хочеться все покуштувати, щось купити смачненьке додому. Хай частіше проводять такі ярмарки.
Михайло Бистров, Назар Прусенко. Цей день.
Це все на сьогодні. Більше новин на нашому сайті та у соцмережах. Залишайтеся з Руданою та бережіть себе.